Ти свідомий, коли ти бачиш ворога в обличчя, коли ти не підозрюєш про те, що це ворог, що ти можеш якимось чином йому допомагати, то звичайно, що в тебе якісь оці запобіжники не спрацьовуватимуть. Для мене, перш за все, тригером є навіть сама назва ПВК «Редан», так, ПВК Вагнера. У мене просто асоціації спрацьовують абсолютно. Чи спрацюють вони в підлітків, а можливо і в молодших дітей? І знову ж таки, яким чином за допомогою отаких от, скажімо так, рухів, флешмобів, якихось субкультур, які популяризує ворог, він може використовувати дійсно дітей, які до кінця не розуміють, що вони роблять?
Ну, давайте спочатку визначимось, що це не просто субкультура підлітків.
Угу.
Бо для підліткової середи вони дуже характерні різні субкультури і навіть конфлікти на тлі музики, зовнішнього вигляду, це все притаманно підліткам. І це, ну, нібито нормально, але не в нинішніх умовах, бо належність до такої зграї, вона важлива для підлітків, і саме цю психологічну особливість використовують в просуванні цього тренда. Зрозуміло, що російські пропагандистські медіа, вони беруть участь в популяризації і просуванні цих трендів, а драки, оці бійки великі, вони створюють величезний хайп в соціальних мережах з мінімальними вкладеннями в піар і з мінімальними вкладеннями в виробництво контенту. В російських телеграм-каналах вже десятки відео побоїв, коли троє більше на одного редана. Це приниження, це вимоги просити вибачення, тобто ловлять підлітків, стрижуть. Ну, фактично, це вся історія, яка була і всі ці роки, але на національному тлі зараз вона просто трохи змінила напрямок в бік саме підлітків. В українських телеграм-каналах ми відслідковуємо, що йде активний збір персональних
Угу.
даних підлітків і саме підписка на новосні, на новинні телеграм-канали, котрі в подальшому вони можуть використовуватися саме для інформаційних, психологічних спеціальних операцій і таргетингу. А також ми відслідковуємо, що йде збір особистих даних для шахрайства. Це якісь виплати, це безкоштовне підключення до Starlink, будь-що. Зараз сложно сказати, чи просувають оці ПСО і шахрайство саме одні й ті самі люди, або це різні проекти, одні до яких долучаються під парасолькою цього хайпу. Ми за цим стежимо і нам потрібно хоча б декілька діб, щоб чітко зрозуміти, що саме відбувається. Десятки телеграм-каналів Редан, Антиредан з цільовою аудиторією в різних містах України, вони були створені саме 25-26 лютого і наповнюються ідентичним контентом. Відео, гіфки, скріни, тобто це все говорить про системність цієї атаки і це все говорить про те, що за цим стоять 100% росіяни. І Редан, і А просувають методами,
Пане Андрію, а я поточню. Так. Угу.
які використовують саме одні й ті самі особи, люди і спецслужби, які від початку повноцінної агресії цим займаються проти України.
Я поточню, тому що і наші глядачі звертають на це увагу. Так, чи може бути це з метою, ви кажете, по суті, мало не в один день в різних частинах країни це все створюється, так, закручується історія з масовими просто бійками, аби уникати цих ситуацій, залучається дуже багато правоохоронців, які, відповідно, перемикаються з іншої роботи. Чи може це дійсно бути спрямовано на те, щоб всередині в нас було більше проблем внутрішніх в країні, і щоб, знову ж таки, якщо брати вже інформаційну складову, щоб оці всі відео потім використовувати для російської якоїсь дезінформації, пропаганди вже на інші країни, щодо того, що дивіться, тут навіть в Україні вони між собою там б'ються і не можуть поділитися.
Ви 100% праві. Саме для цього це все і робиться, бо, в принципі, не так важко співставити 1 плюс 1, так, щоб зрозуміти, що відбувається. Тому сьогодні ми можемо порекомендувати кілька простих речей. Батьків максимально треба попередити про те, що відбувається, це деструктивне і дуже небезпечне російське націоналістичне ІПСО, тобто це рух, в котрий намагаються залучити підлітків, використовуючи саме їх психологічні особливості. Залучають їх в небезпечні кримінальні злочини, за які обов'язково буде покарання.
Крім того, в майбутньому саме ця підліткова сфера, вона буде використована російськими спецслужбами для заподіяння інформаційних атак проти України як в російському просторі, так і в міжнародному. Всі російські націоналісти, радикали, бойовики, вони завжди підконтрольні спецслужбам Російської Федерації. Будь-які контакти з ними є загрозою для українських підлітків. Це мають розуміти всі українські батьки.
От на що звернути увагу батькам, так?
Українські підлітки.
От як попередити, скажімо так, оці проблеми? Є якісь моменти, які батьки можуть зробити?
Ну, звичайно, якщо батьки цікавляться життям своєї дитини, вони обов'язково побачать, що відбувається щось не те, що дитина агресивна, що дитина починає транслювати якісь незрозумілі наративи, і це черговий привід провести з дитиною розмови про медіаграмотність. Те, що ми кажемо постійно, це інформаційна гігієна і перевірка будь-якої інформації, яку споживає ваша дитина.
Угу.
В мене, наприклад, довірливі стосунки зі своїми дітьми, і я майже завжди знаю, які телеграм-канали вони читають, в яких пабліках вони знаходяться. І я, в принципі, максимально відверто їм розповідаю, що саме відбувається, і коли вони розуміють, що їх намагаються використати, сила дії, вона дорівнює силі противодії. Не треба недооцінювати наших підлітків. Але, знову-таки, протистояти озброєним і дуже освіченим воїнам інформаційних операцій Росії дитина сама навряд чи зможе, і саме ми, дорослі, маємо їм цьому допомагати.
Дякую, пане Андрію, за роз'яснення. Андрій Шаповалов, во керівника Центру протидії дезінформації при РНБО, був із нами на зв'язку.